Є люди, для яких селфі між квітучих дерев або відпочинок у парках, де багато клумб, без перебільшення небезпечно для життя. Бо укус бджоли, яка дзижчить у квітах, може визвати анафілактичний шок. Інсектна алергія зустрічається нерідко, і якщо її не лікувати, постійно розвивається.
Если его один раз укусила оса или пчела, бывает местная аллергическая реакция, то есть отек, зуд, гиперемия в том месте, где укусила. Если на следующий год еще раз укусила, бывает обширная аллергическая реакция. Это высыпание, кожный зуд, это приступы затрудненного дыхания. При неоднократном э, укусе пчел возникает анафилактический шок.
В зоні ризику не тільки працівники пасік, бо бджолу або осу можна зустріти, наприклад, на ринку. Вони злітаються на фрукти та ягоди. Джмелі перелітають з квітки на квітку в парках, в зелених зонах та на дачних ділянках. І люди, які страждають на інсектну алергію, повинні виконувати певні правила, аби зберегти не просто здоров'я, а й життя.
Они не должны носить яркую одежду, чтобы привлекать насекомых. Они не должны пользоваться сладким парфюмом, который привлекает насекомых. И они должны очень осторожно относиться к продуктам пчеловодства, что тоже может быть аллергическая реакция.
Також треба мати при собі специфічні ліки, говорить Світлана Ільїна.
Мы всегда предупреждаем, что они при себе должны всегда иметь а, противоаллергические препараты, которые можно э, ввести прямо в бедро, через брюки, через платье и так далее, как бы предотвратить анафилактический шок. Есть специально такой препарат эпифрен, это тот же самый адреналин в небольшой дозе, специально э, ручка-шприц, который человек сразу себе вводит.
І ще про живих істот, які визивають алергію. Це постільні або пилові клещі. Побачити без мікроскопа їх неможливо, але вони живуть майже повсюди і можуть визвати алергію. Позбавитися них можна тільки, якщо прибирати з квартири пил та регулярно оброблювати постільну білизну, бо цей кліщ не витримує високої або низької температури.
Раз там в десять дней э, можно, если есть такие условия, есть такая бытовая техника, где вы можете подушку постельной принадлежности, полиэтиленовый плотный кулек э, положить и в морозильную камеру на ночь. Вот под действием мороза эти клещи убиваются. Но это тоже постольку поскольку. Лучше всего пройти аллергодиагностику, конкретно уточнить, на что человек реагирует, и пройти АСИТ, это специфическая иммунотерапия.
У тих, хто страждає на алергію, є два шляхи – жити з хворобою, яка буде лише посилюватися, або звернутися до спеціаліста і одержати лікування, бо методів боротьби з цим недугом сьогодні достатньо, запевняє фахівець.